Всім доброго дня, ми з України, слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. Знову з вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Як вчора я обіцяв, хочу поїхати зараз до Оксани, з якою мене познайомила вчора моя підписниця Світлана, які роблять дуже корисну справу для наших хлопчиків, які боронять нам свободу, які дають можливість нам жити. І я думаю, це відео буде, е, ну так сказати, корисним. І, можливо, хтось зможе долучитися до цього всього, тому що є речі, які вдома валяються, вони не потрібні або пропадають. І я думаю, що вони їм е, стануть в нагоді. Так що, друзі, на даний момент зараз машинка прогрівається. Учора ми з вами, учора ми з вами знімали відео, посилочка від моєго підписника, від Чижовка Олександр Григорович. Е, у нього аккаунт Саня Франківський. От, прислав мені парафіну, там почти двадцять кілограм. І зараз поїдемо на наш місцевий привокзальний ринок. Там знаходиться, працює ця жіночка. І я думаю, ми поспілкуємося. І так як вони роблять окопні свічки, там і ще різні речі для військовослужбовців, то я думаю, можливо, хтось тут по місцю із окружних сіл. Бо тому що чому я це роблю? Сьогодні зранку до мене приїхала тетя Катя, яка живе тут, а вона моя підписниця, і ми з нею вже дуже давно спілкуємося, фактично з того моменту, як я приїхав в Березань. Приїхала до мене, привезла мені тисячу гривень на авто, потім приїхав Сергій. От є мій товариш, він до мене приїжджав по поросятка, я на нього кажу грузин, от із дружиною також привезли кошти. Подзвонила до мене е, Восколович Олена, хоч я на неї кажу Наташа. Ну, знаєте, є люди, е, ну мені так хочеться, ну так мені якось воно запало, я перепутав і так вже на неї кажу, а вона каже, та я ж не Наташа. Я кажу, ну мені так зручно. Вона каже, та ладно, хай буду і Наташа. Тобто все нормально в цьому плані. Е, чому знімаю? Тому що так само тітка Катя приїхала і каже, у мене є там е, подушки поролонові, там те все, можливо, там комусь потрібно. А комусь потрібно, тобто вони не знають, куди можна це все діло долучитися, тому що я їй кажу, там Вікторія зараз збирає е, одіяла, подушки, е, простині е, для хлопців.
у госпіталь, е, буде їхати завтра. Вона каже, у мене є, а куди дзвонить? Тобто люди не знають напрямку. От із-за цього, можливо, хтось мене дивиться з місцевих, або, можливо, хтось може прислати по новій пошті там ті речі, які потрібні будуть цим дівчатам. Ми зараз поїдемо, в них запитаємо, подивимося, що у них є. Зараз заїдемо до е, Олени Восколович додому, вона там мені приховала у себе передачку, також віск чи парафін, не знаю точно, баночки. І поїдемо, відвеземо дівчатам. Так що, друзі, разом до перемоги. Погнали. Хай там говорять, ти свиней знімав і знімай. А я рахую, що якщо я дам напрямок і людина принесе те, що в неї воно їй необхідне, і воно е, буде, так сказати, в нагоді і принесе користь, то це буде дуже добре. І як хтось там писав мені з моїх підписників, ти як місточок, тобто між тими і тими людьми. І мені дуже приємно. Да, багато пишуть гидоти, але ми разом рухаємося. Так що по автомобілю також збор продовжується, люди долучаються, приїжджають, привозять. Якщо будуть лишні, ми їх знатимемо, куди їх діти. І я перед вами відрапортуюся, розкажу і покажу, що ми купили, що ми віддали і кому ми це все діло віддали. Так що, друзі, дякую за підтримку, дякую за довіру. Поїхали! Ну що, друзі, помаленьку їдемо, зараз заїдемо до Наталі. От. Там дивився під одним відео, люди пишуть такі баночки, не знаю, пригодяться дівчатам чи ні. Ну, казали мені вчора у відео, що маленькі, такі дуже зручні, хлопцям можна взяли окопну свічку у карман і пішов. І воск чи парафін, точно я не скажу. Ну і також, е, Славік, передали тобі ще до автомобіля. Фух, Олена Восколович, це просто я, в мене не, ну, мені важко про це говорити, тому що люди реально несуть, люди довіряють і хочуть допомогти. Так що, я не знаю. Мені дуже приємно, дуже багато людей пише мені у Viber і WhatsApp, тому що я закріпив ссылку під відео і в коментарях закріпляю номер картки і номер Вайбера. Ну, туди можна писати, бо той телефон, зараз на нього я знімаю. Тобто він завжди лежить у будинку, я там приходжу, потім, ну, читаю, відповідаю або передзвонюю, таким чином спілкуюся. І люди пишуть, як ти мог подумати, що ми можемо про тебе подумати, що ти десь їх потратиш на себе. Просто приємно, і я буду старатися, так сказати, не, щоб ви не втратили в мені цю довіру. Так що, друзі, їдемо на е, місцевий ринок.
Зайдемо до цієї Оксанки, поспілкуємося і вже привеземо вже передачку. Вже думаю, думаю, що це вже буде вже кусочок для них роботи, тому що у них зараз є проблема із, іменно із воском, е, нема чим заливати. Є накручені, вже готові, але їх треба заливати цим воском. І якщо е, Оксанка дасть номер телефону, я залишу, або можна мені на той самий WhatsApp буде писати. Можливо, хтось хоче там е, вислати той віск, або там якісь речі, що їм потрібні, вони вам не потрібні, то я потім буду получати на новій пошті і буду відвозити. Так що поки на паузі, далі буде, друзі. Ну що, друзі, фактично вже приїхали на місце призначення. Хто пам'ятає, тут до війни були ями і траншеї, бо зрізали асфальт. Ну, але зробили. Отак це все діло виглядає. Зараз десь припаркуємось, постараємося поближче, тому що потрібно буде занести нам потім е, парафін чи воск. О, десь тут зараз спробуємо припаркуватися, щоб не мішати. О, не знаю, де його правильно стати. Ой-ой-ой, машина велика. О. Так що нам отуди в перші двері. Думаю, що нас поліція не оштрафує. Постанемо тут, наче виїзд є. Ну що, друзі, прибули ми на місце призначення. Жіночка каже, що Оксана тут, бо я її бачив на заставці, вона трошки не така, так? От. Так що до неї можна зайти, так? Да? От і... Ой-ой-ой.
А, ну да. А я думала, що ви.
Перший раз я у вас в гостях. Доброго здоров'я! Ой, слава Україні! Я вас трошки знімаю.
Героям слава!
О, ну і така моя робота. Ну, моя робота свиней, як казали, пасти. Так що, але ми не тільки свиньми, тому що зараз трошки інший час.
Подарунками.
Так, да, так що це Оксана, друзі. Ну, це я ж балакаю своїм підписникам.
Це мої співробітники.
Це, о, дуже приємно. Це, фух, це дуже важливо.
Теж небайдужі люди.
Ми шукаємо ще з однодумців. Ну, якщо не, не цього схочете побачити, Сергій Шелудько заходите, це березанський свинячий блогер. І дякуючи людям, які займаються сільським господарством, ми об'єднуємося, тому що не можемо мовчати так, як і ви працюєте. Я кажу, давайте, я ж тоді, коли волонтерку возили, кажу, дівчата, потрібно, потрібна допомога, скажіть. І може люди є, що в них є ці речі, які вони їм не треба, і вони вам їх принесуть і зробимо добру справу. А мені людина каже, а скільки ти за це береш грошей? Я кажу, то ви, мабуть, просто судите або по собі, або просто у вас вже по життю стільки такого гівна було, вибачте за вираження, о, що люди просто перестали людям довіряти. А деякі люди кажуть, ви просто, мабуть, не за адресою, тому що про людину треба знати. Якщо хочете таке, зайдіть до нього на канал і подивіться. Тобто три з половиною роки я знімаю свою сім'ю, як вона живе у Березані, як ми за рахунок господарства виживаємо. Хоч не торгую на ринку, можливо, колись і буду, познайомлюся з людиною, яка працює, і наробимо там трохи шороху. Ну, то таке, я шуткую, я шуткую, але то не важно. Коли я вдома продаю, наприклад, м'ясо, да, то противозаконно. Але Я можу записатися, приїхати, зарізати і привезти на ринок. Але усіх оцих м'ясників я знаю, як ну, дуже-дуже добре. І не будемо про погане, зараз не час, прийде час, розберемося. І ми працюємо для таких, наприклад, ви моя сестра, там, ви, наприклад, моя тітка, я зарізав, ви прийшли і мене взяли. Правильно? Для брата, для свата, для собі подобних. Ви прийшли на роботі, заробили копійку, принесли мені. Я хоч і не підприємець, не плачу податок, але я заплатив за світло, одів своїх дітей. Коли почав заробляти кошти, я був багатодітним, зараз малий служить, він вже дорослий, я не багатодітний. Але ми від статуса відмовилися зарані, щоб не брати у держави, бо держава поповняється бюджет від таких, як ви. Але якщо ми платежоспособні, ми купуємо речі, там є податок, ми поповняємо запас, хоча й двоєчник. Ну не будемо про погане. Так що почнемо про вас. Оксана, її співробітники. А які яскраві, клас, вообще. От по людям просто видно, ви дарите усмішку навіть у такий тяжкий час, а дарите усмішку, тому що ви робите ці речі, їх треба робити з настроєм. Хоч воно в душі клекотить і болить, але ви повинні це, оті свічки, оті, що ви робите, ви їх робите з любов'ю, тому що дуже хочете їм допомогти. Ну, я привик балакати більше всіх, можливо, ви хочете, ну, хлопці також дивляться на передові, можливо, хочете щось побажати, можливо, ну, у нас одне бажання.
Да. У нас є одне бажання на всіх.
Да. Так, це перемога, і щоб скоріше вони повернулися до своїх діточок, матерів, батьків.
Живими.
Так що ви тікаєте, да?
Робота.
Все правильно. Так, Оксанка, вертаюся до вас. Сама головна моя задача на сьогоднішній день, чому я до вас приїхав, тому що я все-таки е, роблю таку справу, як казала мені одна людина, мені було дуже приємно це почути. Ти такий місточок, який між людьми, між одним і другим, в когось щось є, комусь воно потрібне. Хтось критикує, що там, що ви збираєте, хай держава цим займається. Але це наші діти, це наші брати, там, чиїсь чоловіки. І ми безпосередньо з ними спілкуємося напряму. І те, що там відбувається, насправді не все показують в новинах, а ви носите це в душі, в серці, і воно розривається, і хочеться допомогти. Так що розкажіть, будь ласка, ну я знаю, що ви вже робите, мені вже ж Лена розказала. Розкажіть, що вам потрібно, мож, ну, з тих речей, які ви використовуєте у своїй справі.
Ну, використовую не одна я, а ви бачите моїх небайдужих.
Ні, я... Так, так, так.
Отаких їх ціла армія.
Клас.
Оце бачите, люди вранці прийшли, вже свою роботу принесли. Ось. Ніч хтось не посидів, резиночку поставляв, просто.
Це нижня, нижня білизна, так? Да?
Да, я от шила, а жін- жіночка прийшла і резинки вставила мені. Це теж допомога, правильно?
Конечно, так, так.
Ось нарізали, одна людина прийшла, нарізала клубочки.
А дівчата пов'язали його. І так воно ниточка до ниточки, як ото провідник, ви розумієте? Оце ось до мене, допустим, теж в одній компанії я состою, дівчата роблять сухі супчики.
Так, ми бачили їх.
Це е, суха капуста. Ну, це просто ну, в даний час в мене зараз немає нічого такого е, готового, е, як сказати, щоб показати вашим підписникам виход продукції.
Так. Ну ж, не нервуй, не нервуйтеся, все нормально.
Е, то я вам показую, як оце. Ви, я бачу, ви мені теж принесли щось цікаве.
Так що, друзі, так, ми привезли не цікаве, це підписник із Хмельницької області передав парафін, почув у відео, що дівчата там, але вони до мене звернулися, чи злякалися, чи що, дякуючи Лені, вона подзвонила до мене. І якраз цей прийшов мішок, вона до мене подзвонила, каже, нам треба парафін, бо є банки накручені, нема чим заливати. Я кажу, вже Саша Франківський, хоч він не франківський, це в нього аккаунт такий, я його знаю по цьому аккаунту вже три роки. Прислав парафін, ну і прислав нам кришки, бо ми робимо ще тушонку для хлопців, і, і не тільки для хлопців. Ми продаємо, але якщо в нас є заробіток, то ми вже з цього можемо його віддати.
Це ж,
Поки ми шевелимося, поки ми можемо щось віддавати. І е, е, я на неї кажу Наталя Восколович, ну ви її знаєте, це Олена Восколович, яка працює, кажись, старшою медсестрою в хірургії. Е, повинні знати, в неї чоловік, ну, немає його, він працював в рентген, в рентген він робив. Вона побачила, що вона, це моя підписниця Яра, побачила, що треба віск, знайшла віск. І каже, якщо ці баночки підійдуть з-під кукурудзи, помила і баночки, тому що я знаю, що теж дівчата там роблять, і вони кажуть, маленькі також потрібні. Хлопець, ну, вони взяв у, у карман і взяв з собою, ну я бачив ці умови, правда, не на власні очі, але мені хлопці, якщо є в них Starlink, я з ними спілкуюсь, вони показують, які ці льошки і як вони це все діло, ну, використовують.
дивіться, яке воно.
А ви кажете, нема. Все у вас є.
Це в мене є, да, розміри.
Це ви вже за, за, зробили посилочку хлопцям, да.
Це да, да, смаколики обов'язково додаємо і щось.
Оце окопна свічечка. Як вона робиться? Що для цього вам потрібно? Можливо, друзі, в кого є ці речі, які ще скаже Оксана, і можете, є, буде закріплений мій номер Вайбера, він там завжди зараз є, тому що номер картки на, ми збираємо зараз на автомобіль. Ну, я думаю, що ми купимо Т Л двісті. І якщо напишете мені, я ще добавлю номер Оксани. Я вас, ну, в мене є, я, мож, може, можете безпосередньо спілкуватися, чи писати на Viber, чи зателефонувати. Ну, краще написати, а потім по можливості созвонитися і відправити напряму. Тут нова почта номер один поруч. І я думаю, що все буде добре, тому що я знаю, коли ми на шостку е, таким чином теж підписниця попросила, то люди навіть такі брикети по тридцять кілограм. О, то тоді вже Оксана когось попросить хлопця або подзвонить мені, я поїду машиною і це все діло, чи автомобілем, і привезу. Слухаю вас. По окопним свічкам. Що для цього потрібно?
Що для цього?
Ба...
Саме головне — це треба віск. А банки теж небайдужа людина привезла аж із Переяслава.
Капець.
Сьогодні наш працівник обрізав, підготовив їх. Тепер прийшла друга людина, забрала в сім'ю, і вони накручують. Школа Ен Ве Ка третє.
Так.
Теж там на трудовому дітки його накручували. І були, що підписували там Арсенчик третій А клас, там Зе Се У, привіт, малюнки свої дітки передавали. Дуже, дуже багато було. Зараз просто похолодало, я думаю, що може ще більше активувати вже.
Так, так, так. Ну, в першу чергу це баночки і віск треба. Вже бумаги то хватає. Да? Там бумага використовує.
Ну, звісно, да.
Скажіть, будь ласка, віск чи парафін, чи нема різниці?
Різниці немає ще.
Да, тому що пасічники в них, каже, що цей параф... віск, віск.
Е, ну, да.
Да? Тобто можна використовувати те і те, так що, друзі, якщо є така можливість.
Віск просто він дорожчий, і він, ну, корисніший, как би, для пасічників.
Ага. Ну, я поняв.
Вони ж теж не все можуть своє господарство обнулити.
Хорошо.
А це нафтопродукт парафін, так що можна на парафіні.
Я поняв. Я от... Бачите, я Валерчик навіть не знав, що парафін – це нафтопродукт. Але знаю, тому що парафін, солярки ж парафін, і він парафін, і зараз ось є проблема. Е, коврики оці, з чого вони робляться? Тому що тканина така цікава, туди якась спеціальна чи ж?
Це йде е, виробництво Переяслав Хмельницькому є, і теж е, небайдуже привозять із виробництва цілі тюки, он там лежать.
А, то ж у вас з цим проблем немає, в принципі. І з цим немає.
Ну, поки ні.
Так що, друзі, але дуже хороша річ, так що я вам зараз просто дякую.
Так. Хай може даже хто бажає.
Славік, Славунька, я дякую. Слава, сімдесят друга бригада, перша, перший бат, перша рота, перший взвод. Той коврик, який був на відео, ну, може не іменно той, який ми знімали в Вікторії, це ця жіночка, яка е, зроби, ну, передавала тобі її, і її, так сказати, однодумці.
Передала.
Це той коврик, на якому ми вчора з тобою розмовляли, а ти сидів. Так що вам великий привіт. Тому вчора в час ночі ми з ним спілкувалися і балакали про ці коврики.
Добре, так.
І я ділився з ним, що поїду. Він каже, це дуже добре. По-перше, людині приємно, коли є Wi-Fi, і зайти подивитися, хто безпосередньо приймає участь. Хтось говорить, ви там піаритесь, ми з вами в депутати не підемо, нам воно не потрібне. Але як треба, то... Е, так.
Покажу вам. Дивіться, ще це ж до супчиків теж небайдужі приносять нам горіхи лущені.
Так. Так.
Е, а дівчатка з сухофруктами їх поєднують і виходить такий вітамінний набор.
Вітамінний мікс такий.
Да.
Дуже приємно. Так, тепер давайте вернемося до цього питання.
Да.
Тому що, наприклад, тільки що приїжджала до мене тьотя Катя, я не знаю, які просто фамілія, вона ще живе на Соколях, це теж моя підписниця і дуже давня знайома. От людина каже, от у мене є там два ящика яблук, у мене є квашені помідори, які мені не потрібні, у мене є там морква якась, вона все одно пропадає. Е, ми не знаємо, куди його діть. Я кажу, ну я на сьогоднішній день буду знову виступати цим місточком, щоб ви не вигорнули його на мусорник, а безпосередньо віднесли тим дівчатам, хлопцям і діткам, які роблять із них реально ті речі, які будуть використані хлопцями і зроблять такий невеличкий внесок до перемоги. Тому що тилове забезпечення, їжа, ну я сам кухарем служив в своє время, то якщо солдат голодний, то то не солдат.
І, не дай Бог, хворий.
Так, і тепер скажіть, що вам потрібно там з продукції? Яблука, морква, там туди-сюди.
Яблука, морква, капуста.
Такі речі, як картопля, так
Картопля, я думаю, що у кожного своє хватає, да, це не є.
не є проблем з цим, да? Тобто буряк красний теж вам не потрібний.
Е, Ну, зараз його как би було достатньо, ну, якщо...
Ви кажіть, що треба, тому що люди будуть цю...
Ну, ніхто нічого не викидає, це одне.
Нічого не викидає, да, я згоден. Тобто, в основному це морква, цибуля, що там ще?
Да. Все, що для борща потрібно, все, що для...
Все, що для борщу, капуста. Я, капуста,
Соль, ми купляємо даже і всі ж інгредієнти решту, соль, і що там, приправи, все все купують.
тобто, тобто буряк є. Та ви не нервуйтеся, кажіть, кажіть так, як треба, кажіть так, нам, якщо є можливість, треба все. Те-те-те-те-те-те.
Да.
Я так поняв.
У нас є на, на ринку підприємець Шевченко Діма.
Ух ти, це вже приємно.
Так нам уже незручно до нього підходити який раз, тому що він безкоштовно це все надає.
Це дуже приємно.
Всі ці крупи, е, томатні.
Так що, Діма, я, може, тебе не знаю, але тобі величезний лайк від Шелудька, тому що тема підприємців, я кажу, є підприємці, які живуть в Березані, спілкуюся з багатьма е, людьми, які безпосередньо приймають участь у допомозі, тобто стають цим місточком і спілкуються один між одним. Не чув я, що хтось із підприємців з березанських безпосередньо допомагав. О, а це ж у нас є, може, зверталися, чи, чи можете звернутися. Сорт, да, Юрій Миколайович, Пархоменко. Як він, ви, чи ви звертались уже?
Ну, я так думаю, що вже звертались, да.
Да, і що реакція? Мені просто цікаво.
Ну, я ж непосередньо не зверталася, ну капусту, капусту, я так чула, що вони купили.
Ну, газони з морквою не приїхав, да? У них.
Да, заквасили, насушили і все передали на З С У.
Отакий лайк Пархоменкам. Я поняв. А от ви кажете, ми купили. Тобто ви з дівчатами із своєї заробітної плати купуєте за свої кошти?
Ну, в частності так, да. А де ж ми візьмемо кошти?
Ну, ну, ну це, це я просто я це розумію.
Конечно. Ми такі самі небайдужі жителі нашого міста, як і ви, і Є карта, є дівчинка, яка збирає ці кошти.
Тобто є, да, рахуночок?
Да, є, є відкриті рахунки, що вона тоді є відеоотчет і все вона ви- викидає.
Я поняв. Ну, я ваш номер залишу, хто з людей, може, хоче з вами поспілкуватися. Я думаю, що такі, ну, думаю, що знайдуться. Просто зараз одна ця проблема в нас, у блогерів і всіх людей, трошки штампує світло, що ми не можемо донести інформацію, і коли немає інтернету, людина не подивилася, а Шелудько такий, що знімає по пару відосів у день, і людина раз там всі ж...
Щось пропустила.
Да. Ну, людей мало там, ну, я не скажу, що дивиться багато, але аудиторія там сто двадцять шість тисяч підписників, але середня статистика десь, виходить, п'ятнадцять-двадцять тисяч дивиться, місто Березань шістнадцять, то шістнадцять тисяч, кого Березань подивилася, вже добре. Але це є ті всі люди, це однодумці. Понимаєте, можна ж там писати коментарі, там люди між собою знайомляться, спілкуються, і це дуже важливо, і це дуже важлива робота. Так що, друзі, я як обіцяв, я приїхав до Оксани, хоч я Валерчик, який боїться, і я не виходжу в общество, ну такий я дикий українець, хоч блогер там, да, от. Ну, всі кажуть, на що ти це кажеш, але з однієї сторони, я типу хочу, щоб мене похвалили, що я ж такий вже не стіснительний і вийшов на, на, ну, щоб засняти. Тому що я повинен це знімати. І хай там подивиться пару чоловік, хай вас подзвонить дві людини, але вам буде приємно, що все-таки є небайдужі люди, які можуть допомогти. Так що, друзі, якщо у вас є речі, які вам не потрібні, я ж коли на ці банки дивишся, люди їх викидають, і тетя Катя каже, тю, я й не знала, у мене теж з-під кукурузки є ці баночки. Так що, друзі, збирайте, об'єднуйтеся між собою. Я розумію, що як там одна баночка, то наче й невдобно її вести. Але якщо ви їдете на привокзальний ринок, заходите в, в центральні ворота, тільки зробили перший крок і повертаєте наліво, і заходите в ці двері, проходите один кабінет і заходите в другий кабінет, і тут знаходиться ця чарівна жінка, яка із своїми чарівними помічницями роблять таку справу. Ну, мені дуже хочеться дуже багато балакати, коли я таких людей бачу, мені хочеться підпригувати до неба, і люди говорять, на що ти це робиш, на що ти собі здаєш, ну, там, создаєш проблеми. Ну, оцей збір коштів, я вже не сплю, наприклад, п'ятий день. Дружини немає, дякуючи підписникам, вона поїхала, пригласили дівчаток у Німеччину відпочити. Дякую їм, що вони дають дітям, бо мої діти патріоти, вони теж цим живуть. О, хтось каже, що там війна, там поїхали, там відпочивають, він бабки збирає, там, <laughs> там можна на себе тратити. Да, мінус тридцять дві тисячі гривень ми вже ну, своєї сім'ї за цей місяць віддали. Бо хочеться швидше назбирати, і таким чином це все діло у нас е, відбувається. Тому що, ну знаєте, як ото в естафету, хочеться швидше добігти. Перший тепловізор, другий тепловізор, третій тепловізор. Є, зробили, автомобіль. Такий, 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 і вже, я думаю, все-таки на Л двісті ми насобирали.
Ну, я теж Дитина трошки як може, так і допомагає.
Клас, вообще.
Коли прапори шились, так вона герби малювала.
Молодчинка, молодчинка.
Так що кожен по низці, е,
Так що... Але саме, саме, саме головне, знаєте, що мені у вас подобається? Що ви це говорите чисто, іскрено, не наіграно, і ви говорите те, що думаєте. Понімаєте? А, а цим ви являєтеся, ну, нашими однодумцями, тому що ми вже е, в цій ситуації просто дивимося те, що відбувається.
ну, те, що
І коли не стосується їх, вони не знають безпосередньо, як воно. Це не, не гра в шахмати і пешку, це ж людське життя. І пф, це просто жахливо. І, а люди ні, люди цього не, не розуміють. Вони дивляться статистику. От і все. А ми узнаємо всю правду дуже пізно, але не кожен нею проникнеться, тому що кого це не стосується. В кого дитина воює, немає значення, де вона знаходиться, чи вона знаходиться в центральній Україні, чи північна, чи там е, на сході. Нема різниці. Ворог стріляє скрізь і може прийти. Да, саме тяжкий, це там Бахмутський, там Вугледарський, Соледарський напрямки. Ми цим живемо. І ми хочемо цю перемогу якось побистріше і підтримати хлопців. І ми все для цього робимо. От такі небайдужі, як ви. Мені дуже приємно з вами познайомитися, реально. І якщо можна, ви працюєте бухгалтером, бухгалтером, да? І помімо своєї роботи, це теж ж головна боль дуже велика, циферки. І робите і організовуєте це небайдужу цю роботу. Мені дуже приємно, і я надіюсь, що у вас є мій номер телефону. Ви все-таки треба, може, де поїхати, може, що потрібно. Звернутися. Може, воно лежить. Я кажу, у нас є правило, якщо воно лежить і тобі сьогодні не потрібне, то воно тобі треба, ми тобі його дамо і користуй. Мені треба, я в когось попрошу, або якщо в мене будуть кошти, я куплю. І це є важливо. От е, приїде переселенець із Херсона, мій товариш, блогер, який п'ять місяців в окупації був, втратив все фактично, і зараз він переїхав, ми його, він приїде до мене по поросят, йому буду дарувати дві свинки. Там ще ціла історія, але воно потім буде на каналі. І вже вчора приїхав Олег із Лукашів, привіз свою кормушку, зробив для своїх свиней. І каже, я йому дарую, тому що я зимою зараз тримати не буду, хай вона йому буде. Тобто людина зробила і привезла, понімаєте? І також з Жовтневого, ну це зараз студеники, жіночка Руслана каже, свинку подарить. Люба Макарова, свинку подарить. Ти ж, а це, знаєте, як приємно. Дякуючи каналу, ми об'єднуємося і його підтримуємо. І таких небайдужих, я кажу, задача яка? Озирніться навколо себе і подивіться, є дуже багато людей, які також потребують допомоги. Дуже багато, навіть якщо вони не переселенці. Є люди, які також потребують, які потерпають від цієї війни. Так що, друзі, на цьому буду завершувати відео. Емоції шкалять.
Е, я думаю, що це ще не одноразове відео, все одно я вже знаю, що я буду їхати, і тут така чудова жінка, і я зможу стати і просто прийти і привітатися. А якщо буду знімати, то я візьму телефончик і е, засніму. Так що, друзі, на цьому все. Номер Оксанки я залишу в описі. Е, Лені я дякую, що вона мені дала номер телефону цієї чарівної жінки. І всім-всім-всім небайдужим українцям і хлопцям із Збройних сил України я дякую. Хлопцям дякую за те, що небайдужі можуть щось робити спокійно. А хлопці нам боронять нашу свободу і дають можливість нам працювати задля перемоги, задля наших діточок, задля нашої України. Так що, друзі, слава Україні! Героям слава! Разом до перемоги! Всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Так що.